Доброго здоров'я, дорогі глядачі. То є гроші в бюджеті чи нема? Хороше питання. Зараз поговоримо про це, але спочатку хочу трошечки про нові правила. Нові правила, які будуть стосуватись військовозобов'язаних. Так от, військовозобов'язані визнані за станом здоров'я придатними до тилових частин, а також військовозобов'язані віком від 50 років можуть бути спрямовані на обладнання фортифікацій, Запорізькі ТЦК. І знаєте, от в мене питання, коли ми зможемо побачити Баканова, там, Трухіна, не знаю, і інших військовозобов'язаних з оточення Зеленського, побачити, що вони будуть обладнувати фортифікації. Я не знаю, чи вони не для цього народжені. Пишіть, що ви думаєте про це. Тепер про гроші. В лютому в електронній системі «Прозоро» замовники оголосили закупівель очікуваною вартістю 104 мільярди 770 мільйонів. З них вже уклали договорів на 59 мільярдів гривень. Відповідно, решта грошей також підуть в оборот в найближчий час. Найбільше витрачали на дорожні роботи, ремонти та реконструкції, бензин, дизпаливо, електроенергію, бойове екіпірування. Ну, а решта заплановано розтратити на закупівлі зелених насаджень, новеньких авто для чиновників, ну, всілякі послуги і так далі. 104 мільярди. Це лише за лютий. Це лише за лютий місяць. То хочеться спитати в наших можновладців, є гроші в бюджеті чи нема? Вдумайтесь тільки, 104 мільярди – це тільки за один лютий місяць. І це тільки витрати, які йдуть через Прозоро. А скільки всього йде не через Прозоро? А якщо проаналізувати, то з цих 104 мільярдів, ну, явно так можна відсортувати, ну, як мінімум, це мінімум 10 мільярдів всякого такого, знаєте, непотрібного шлаку ось із цього списку. Ті ж дороги, наприклад, яким цинічно просто розмивають оці бюджетні кошти або, не знаю, там, наварити на цьому там гефешт. Тобто виходить так, що пенсіонерам додати нема за що. Нормально додати. Я кажу про нормально додати, а не про 200 гривень. Або там 100, я не знаю, скільки там додали людям. Мамі додали 200 гривень, наприклад. Переселенцям, значить, немає за що купити або побудувати житло. Правильно? Виходить так. Мінімальну зарплату підвищити нема за що. Каже наш прем'єр Шмигаль, що, ну, вибачте, але в бюджеті нема на це грошей.
Що роблять для того, щоб в наступному році в бюджеті були гроші на те, щоб підвищити мінімальну зарплату по країні? Значить, волонтери просять донатити на дрони. Немає грошей на протези, на оздоровлення ветеранів. Цей список дуже багато можна продовжувати. Список того, на що в держави нема грошей, продовжувати ще довго можна цей список. Але це нічого не змінить. А все тому, що економити на непотрібному ремонту доріг зараз, ну, чиновники не будуть. Так як не будуть цього робити на зелених насадженнях там, чи іншої якоїсь херні, вибачте, від якої під час війни, ну, можна без цього якось обійтись. Ну, можна на цьому зекономити. Але, як бачимо, і це тільки за лютий, тільки за лютий місяць. Далі трошечки міжнародки. Знаєте, от президент Фінляндії Олександр Стубб, він зміг за грою в гольф з Дональдом Трампом і Ліндсі Гремом змінити настрій і ставлення Трампа до Путіна. От в мене питання, чому подібне вдалося президенту маленької Фінляндії, але не вдалося президенту України? А ще вдається досягати бажаного результату тому ж Макрону, Стармеру, Рютте, ну і іншим, які досягають цього, використовуючи знання про психологічний портрет Трампа. Я не знаю, компетентність, свій досвід, ну і так далі. Так, досвід шоумена тут, звичайно, не допоможе. І кричати на те, що чому Україна не в НАТО, ну і так далі. Безумовно, це не допоможе. Знаєте, от чекаю від наших можновладців хейту по Трампу. Знову зараз почнуть казати про те, що поганий Трамп і так далі. Але те, який Трамп, не знімає з України завдання змогти співпрацювати з адміністрацією Трампа. В нас немає іншого виходу, нам треба це робити. А ще необхідно провести, я не знаю, різні ходи-виходи шукати, провести ревізію стосунків з тією ж республіканською партією, знайти якісь нові комунікації. Ну, краще такий партнер, як США, ніж без такого партнера, як США. Про це нам кажуть і той же Макрон, і той же Стармер, і всі інші. Ну, Але особливо не бачу про те, щоб зараз там хтось щось налажував і так далі. Так, зараз дуже багато всього незрозумілого відбувається і взагалі дуже важко сказати про те, чого чекати далі. Безумовно, бо вже йдеться про те, що Росія знову буде наступати і все може бути. Знаєте, от все може бути. <coughs> Казати про те, що ось точно там скоро буде перемир'я і так далі. Ніхто про це точно не скаже, що буде далі. Втім, час покаже, як воно буде. Знаєте, наостанок, от підітожуючи цю тему, хочу сказати так. От всі знають вже цю новину про французьку ультраправу політикиню Марін Ле Пен, яку визнали винною у зловживанні коштами Європарламенту для фінансування роботи парламентських помічників. А тепер уявіть собі, от перенесемо цю ситуацію, так, на ситуацію, яка була в нас. Уявіть собі, що якщо б український суд виявив, що якийсь політик у 2019 році користався на виборах грошима і всіма ресурсами Ігоря Коломойського і прийняв би таке саме рішення, як і французький суд. Да ніколи в нас такого не буде. Я, наприклад, такого не уявляю. І ви, я думаю, теж. От вам і проста відповідь на те, чому ми не в Євросоюзі і не станемо членами ЄС при Зеленському точно. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.